Вікторія Гресь прогулюється вулицею Чистопрудною, що у полтавському мікрорайоні Івонченці. Цей шлях веде до ставка. Жінка подала пропозицію щодо перейменування вулиці.
Нам би хотілося, щоб назва була якось прив'язана до нашого селища. Наприклад, я в опитуванні запропонувала назву Наталки Полтавки, так як ну, старші люди, наші мешканці, всі як один кажуть: о, так Наталка Полтавка проживала у нас на Мазурах. Мазури, ну, всі знають, що таке Мазури, особи місцеві. От, і до неї ходив сватитися Тахтаулівський дячок. От, це описано в п'єсі Котляревського.
Назву цієї та ще сімдесяти двох вулиць і провулків у Полтавській громаді мають змінити під час першого етапу перейменування. Це, зокрема, провулків Брестський, Вугловий, а також вулиць Жасмінова, Клубнична та Уютна. Пропозиції щодо зміни назв подають від третього серпня. Зробити це можна, заповнивши спеціальну онлайн-анкету, надіслати електронним листом або надати письмово. За тиждень подали близько десяти тисяч пропозицій, однак деякі з них можуть повторюватися, каже Тетяна Татаріна.
Якщо на початку це були пропозиції необґрунтовані, то зараз нам надсилають вже більш якісні, не тільки мешканці Полтавської територіальної громади надсилають пропозиції, а є і люди з інших країн. В тому числі одна з тих пропозицій, на яку ми нещодавно звернули увагу, це пропозиція одного із мешканців території держави Ізраїль, який є виходцем із Полтави і запропонував одну із вулиць назвати на честь президента Ізраїлю, який народився в Полтаві.
Пропозиції щодо перейменування вулиць планує подати онлайн Олександр Горай.
Одну із вулиць ми е, пропонуємо змінити на е, родину, козацьку родину Іскри, е, до якого відносилися наше селище Івонченці. А одну із вулиць пропонуємо чи провулок назвати Михайлівська, тому що вона виходить до Михайлівського храму.
Перша черга перейменування включає в себе три категорії. Це перша – ті, які містять орфографічні помилки, друга – це русизми, і ці дві категорії потребують виправлення для унормування їх згідно закону України про державну мову. І третя категорія, яка також додана в першу чергу, це ті вулиці та провулки громади, які названі на честь топонімів у Російській Федерації або тих держав, які включені до договору про колективну безпеку.
Подати пропозиції щодо перейменування сімдесяти трьох вулиць можна до сімнадцятого серпня. Зробити це планує подружжя Агеєнко.
Центральна — це Пушкіна, напевно. А я так більше, ну, уютна, дивна назва чомусь.
Да, і, да, це ми там недалеко живемо, тому так з- дивуються такі моменти назви. Більш російськомовні, вони це як вулиці, вони ж не перекладались. А зараз це є можливість.
У мене подруга жила на провулку Чайковського, то, наприклад, міняти назву Чайковського, я не думаю, що це варто зараз. А якщо дійсно, ну, Вулиця названа на честь якогось російського діяча, пов'язаного безпосередньо з, ну, з негативними подіями в Україні, то тут, я думаю, доречне перейменування.
Найкращі варіанти обиратимуть під час онлайн-голосування.
Після того, як закінчиться збір пропозицій, буде проведений підбір їх і аналіз робочою групою. Потім буде затвердження офіційною комісією при міському голові і буде видане рішення виконавчого комітету, яке буде регламентувати весь процес голосування. Голосування теж буде чергами. Зрештою, буде підготоване або одне, або, може, кілька рішень, проєктів рішень, які будуть винесені на сесію, для того, щоб нові назви затвердити.
Загалом же у списку на перейменування нині чотириста дев'яносто три вулиці у Полтавській громаді. Пропонувати своє бачення щодо нових назв для них можна буде поетапно. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.